Вітаю вас на новому уроці курсу «Основи сім'ї». Сьогодні ми розпочинаємо цикл занять, які стосуються зрілості. Погодьтесь, щоб рішення стосовно створення сім'ї було успішним, воно має бути непоспішним, розсудливим, а найголовніше – зрілим. І тому ми сьогодні та на декількох наступних заняттях постараємось для себе з'ясувати, що таке зрілість в її різних аспектах. І саме зараз поговоримо про такі види зрілості, як фізична та економічна. Неважливо, скільки зараз вам років, однак, можливо, ви вже замислювались над створенням сім'ї. Якщо вам є вісімнадцять років, то відповідно до законодавства України ви можете укласти шлюб. Однак ваша готовність до шлюбу повинна виражатись і в інших аспектах. Почнемо з простого. Сімейне життя передбачає виконання щоденних обов'язків, таких як приготування їжі, підтримання порядку в приміщенні, оплаті комунальних послуг та виконання багатьох подібних речей. Поставте собі запитання, наскільки ви готові до усього цього? Наприклад, ви маєте хороші кулінарні здібності, чи вам до сьогоднішнього часу готували їжу батьки? Якщо варіант відповіді другий, то постає логічне запитання, хто буде готувати у вашій новоствореній сім'ї? Така, здавалось би, незначна деталь сигналізує про певну незрілість в контексті життя в шлюбі. Постараємось з'ясувати для себе деякі аспекти економічної зрілості. Уявіть собі, ви вже два роки будуєте стосунки з коханою людиною. Між вами є любов, про яку ми говорили на попередніх заняттях. Ви себе прекрасно почуваєте і з великим оптимізмом дивитесь у майбутнє. У вас є велике бажання разом прожити все своє життя, і ви не бачите ніяких перепон, щоб створити свою сім'ю. Але ви студент четвертого курсу університету, а ваша наречена студентка третього курсу цього ж університету. І на даному етапі життя ви ще не заробляєте ніяких коштів. В даному випадку це є прикладом економічної незрілості двох людей. Як ви думаєте, як цей факт буде впливати на життя цієї прекрасної пари, якщо вони в цьому періоді одружаться? За рахунок кого або чого вони будуть жити? Якщо джерело фінансів – батьки молодої пари, то на першому етапі свого життя подружжя не буде мати власної фінансової автономії. Як кажуть у народі, хто оплачує, той і музику замовляє. А практично часто хтось з близьких людей буде краще знати, куди і на що витратити отримані кошти. Чи усвідомлює така пара цей передбачений дискомфорт у фінансах? В багатьох інших випадках парі, яка створює сім'ю, недостатньо коштів для повноцінного життя. Наприклад, наречені сіли, записали і розважили, скільки в місяць буде витрачати їхня сім'я. Коли врахували більш-менш усі передбачувані статті витрат, вийшло тисячу умовних одиниць. Але двоє людей в цей момент не заробляють стільки, а лише половину, тобто п'ятсот. Логічним буде питання, який план?
Як ви вважаєте, коли про це потрібно думати? До створення сім'ї чи після? Очевидно, що до. Але багато хто над цим не замислюється. Так, який вихід? Напевно, що двоє людей повинні обговорювати ці питання та вирішити для себе, чи зможе подружжя через певний час зробити сімсот одиниць та, врешті-решт, вийти на необхідну суму. Якщо такого розуміння нема, то маємо проблему і знов ж таки констатуємо економічну незрілість. В нашій країні існує практика підготовки наречених до подружнього життя. Деякі пари користуються такою можливістю. І коли я поцікавилася в організаторів цих курсів, скільки відсотків пар наречених обговорюють питання сімейного бюджету перед створенням сім'ї, то виявилося, що це біля сімдесяти відсотків. Фактично, кожна третя, а в кращому випадку четверта пара не приділяє уваги питанню сімейного бюджету перед одруженням. Особисто мені це видається великою проблемою. Давайте поставимо запитання. Так яким має бути бюджет у сім'ї? Спільним, роздільним або частково спільним, частково роздільним? Можливо, чоловік має забезпечувати родину, а можливо, дружина. Який варіант правильний? Виходячи з досвіду, правильним варіантом буде той, який влаштовує пару. Найбільш популярним з них є спільне ведення сімейного бюджету. Саме тому ми пропонуємо вам виконати дуже цікаве завдання. В наших підручниках на сторінці сто дев'яносто вісім та сто дев'яносто дев'ять ви знайдете перелік щомісячних витрат, який передбачає сімейний бюджет. Пропонуємо вам скласти таблицю з трьох колонок, в яких написати «необхідно», «потрібно» та «хочемо». В колонці «необхідно» зафіксуйте статті витрат, без яких пара прожити не зможе. Сюди можуть входити витрати на продукти харчування, оплату комунальних послуг тощо. В колонці «Потрібно» зафіксуйте те, що потрібно для сімейного життя, але при необхідності можуть бути суттєві обмеження. Наприклад, оплата мобільного зв'язку. На ринку є різні тарифи, завжди хочеться більшого, але не завжди виходить. В колонці «Хочемо» можете зафіксувати всі ваші бажання – купівля автомобіля, квартири чи навіть літака. А тепер поставте відповідні цифри навпроти кожної статті витрат і зазначте суму, якою, на вашу думку, повинна забезпечуватися сім'я щомісяця. Коли ви в своєму житті будете в статусі наречених, наполегливо рекомендуємо вам зробити цю роботу в парі. Спочатку окремо, а потім разом. Якщо ви зробите це окремо, у вас вийдуть різні цифри, що є цілком нормальним. І коли ви почнете робити це разом, ви в діалозі будете приходити до спільного розуміння формування сімейного бюджету.
В будь-якому випадку це буде теоретична робота, хоча дуже потрібна. Бо на практиці все буде відрізнятись від того, що ви теоретично сформуєте. Скажімо, з'являться непередбачувані статті витрат, такі як купівля ліків. Але якщо ви будете мати цей досвід до створення сім'ї, то з великою ймовірністю ви його продовжите і після створення сім'ї. І тоді, проживши перший місяць в шлюбі, ви будете володіти конкретними цифрами ваших витрат. Тут видається важливим поставити ще декілька акцентів. Ми дуже наголошуємо, що якщо коштів не буде вистачати, то необхідно мати план, яким чином їх заробити. Але буває і по-іншому. Як ми говорили, сума ваших витрат в місяць складає тисячу умовних одиниць, а заробили ви тисячу триста. Питання. Що ви будете робити з надлишком у триста умовних одиниць? Питання до вас. Коли це потрібно вирішувати? Тоді, коли ці кошти з'являться, чи завчасно? Якщо ви не будете обговорювати цього завчасно, то є велика ймовірність того, що коли вони з'являться, в кожного з вас будуть свої плани на їх використання. Це передбачає неприємності в стосунках і часто великі. Тому рекомендуємо вам згадувати те, що ви хочете, і акумулювати кошти для досягнення цілей. При тому не забуваючи інвестувати в добрі справи. Про творення добра ми поговоримо на окремому уроці. Як ви вже, напевне, зрозуміли, питання сімейного бюджету є надзвичайно важливим і підпадає до виду економічної зрілості пари. Окрім того, ми ще рекомендуємо вам декілька запитань для домашнього завдання. Можете провести аналіз, як формується бюджет вашої сім'ї, зробити висновки, знайти позитивні чи негативні сторони. Для глибшого розуміння цієї проблеми ви можете скористатися інтернетом, де ви знайдете багато методів ведення сімейного бюджету. Але хочемо застерегти вас від того, щоб не потрапити на гачок інфоциган та їх п'яти, семи або навіть десяти простих кроків до збагачення, платних тренінгів, які за короткий час обіцяють вам золоті гори та успішний успіх. Будьте обережні. До зустрічей!